Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, говорити завжди красиво та чітко. Малята, навесні все пробуджується і оживає. Я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі, спостереження за якими можна зробити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев, їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Так, це комахи. Послухайте вірш.
Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Який метелик? Він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Що є в метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце і вусики. На що схожий метелик? Він схожий на квіточку. А де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Хто вони? Відгадайте загадки. Він рухливий і пруткий. Летить виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, це жук. Розкажіть, який він? Він чорний, великий. Де мешкає жук? Він мешкає у лісі. Що є у жука? Крильця. А чи такі самі у жука крильця, як і у метелика? Ні, вони тверді, міцні. Коли жук летить, він гуде. Як він гуде? На що схожа його пісенька? На те, як гуде літак. Відгадайте ще одну загадку. Це маленька трудівниця, мед збирає, як годиться. Це у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, дітки? Так, це бджілка. А як ласкаво ми її назвемо? Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітках та збирає нектар. Яка бджілка? Вона працьовита, старанна. Яких комах ви ще знаєте?
Комар, муха, джміль, мурашки, жук-сонечко. Коли летить муха, який звук ми чуємо? З. Яку пісеньку співає жук? Ж. Так він гуде. Крила у бабки прозорі з густим мереживом. І крильця видають такий звук. Трррррр. Яку пісеньку співає джміль? Дж. Дж.
Малята, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную намалювати незвичайним способом яскравого веселого метелика. Діти, ви, мабуть, помітили, що малюнок на крильцях у метелика з обох сторін однаковий, ніби відображення в дзеркалі. Тож і ми намалюємо метелика за допомогою плямок та відбитків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водою та простий олівець. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та така ж вона швидка, і яскрава, і легка. Метелик крильцями пурхає, гарну квіточку шукає. Полетить на жовту, полетить на білу. Починаємо працювати. Аркуш паперу складаємо навпіл та проводимо пальчиком по лінії згину. Розгортаємо аркуш по центру. Бачимо стежечку, що утворилась. З правого боку від неї малюємо довгий тулуб метелика, круглу голову та крильця, верхнє більше, нижнє менше. Зафарбовуємо малюнок. Коли права половина метелика зафарбована, згинаємо аркуш навпіл та акуратно розглажуємо його долонькою, щоб залишився гарний відбиток. Розгортаємо аркуш. Наш метелик готовий. За бажанням ви можете доповнити свій малюнок. Пофантазуйте та створіть свого неповторного метелика.